Що попало, які питання задавати. Да-да-да-да-да, оце така манера. Оце. Вже все, ви- хто знає, той вже вивчив ці, ці, ці шаги. Шахматні оці такі. Так, оце такі. Ем... Ну-ну-ну, іди на роботу і заробляй гроші, а не оце клянчить, оце я не знаю, теж не розумію. Так. Я, я таке собі не это. Хто хоче, хто то десь та й знайде і собі скине, да, донат. А не оце от клянчити, оце кожному стрімі розповідати, що там, чому і як. Здоровий хлопець молодий. Роботи в Києві не початий край. Можна знайти при бажанні. Так. Що я хочу сказати? Ладно б хтось ще б скидував. Я, я не разу. Ні, ну може хтось йому і скидував, я не знаю, якщо він так виставляє карту, може хтось скидував. Таке діло. Так, що я хочу сказати? Оцей кулончик у нас теж світиться у темноті. Отакий класний кулон. Кстати, ролики. Ну, так. Що я ще хотіла? Ось такий кулончик у нас. Так, що у нас? О, ще я вам таке покажу. Не знаю, чи ви таке бачили, чи ні. Такі класні прикраси. Це теж з якоїсь глини, оце таке, да? Оце такі сережки, сережки у вигляді, у вигляді, у вигляді лисичка, да? Лисичка, але вони такі цікаві сережки. Бачите, як одягається? От так от, якби, отут от, оцей хвостик, отак знімається. От я не знаю, видно вам, да? Вроді нормально видно. Потім отак одягається тулуб і хвостик. І отак закривається. Діма, привіт! У нас в чаті всі пишуть українською мовою, а за російську мову бан. Це у нас таке нове правило на Ютубі. Так що я всіх попереджую, пару стрімів буду попереджувати, а потім просто буду банити. Без попередження. Ну, я не знаю, як двома способами, ти думаєш?
Як ти думаєш, двома способами? Це такий тулуб, животик оце. Ну, скільки? Час сорок п'ять. Більше вже у нас скоро буде дві години. Такий хвостик, отакі прикольні сережки. Лисички. Ой, такі гвозд, гві, гвіздочки, як би це сказати, да? Отакі у них животики є. Маленькі хвостики. Отакі очі прикольні, хитрі, хитрі, хитрі. Такі лисиці дві. О, і ще в мене такі класні є сережки. Зараз покажу. Оці мені вони подобаються, вони такі класні мініатюрні. Сережки називаються котики, да? Якоїсь, для якоїсь дівчинки взагалі класне. Отакі маленькі котики, вони переливаються. Такі котики з бантиками. Приїдається. Що? А ну, напиши нормальною українською мовою, то щось взагалі не зрозуміло. Отакі, бачиш, котики класні. Мордочки з котиками. Так. Для якоїсь дівчинки класно взагалі.